Доброго дня, компанія AUTOFocus. На огляді у нас ось така кайфова Nissan Primera 2006 року. Авто було куплено в салоні без ДТП. Єдине пошкодження, ось показую. Дівчина здавала назад, не побачила стовп, трошки, ну, притерлась. Більше нічого взагалі не потрібно робити. Авто від другого власника, робив для дружини, замінив сайлентблоки, рычаги, тобто зробив повне ТО. Але дружина здала права на автомат, і вони собі розглядають автомат. Тут також встановлено вже ГБО, мотор 1.8, п'ятиступочна механічна коробка передач, є обігрів скла переднього, заднього, радіо, FM. В цілому в авто на 2006 рік, ну, все базове, те, що потрібно, є. Придбати авто можете в компанії AUTOFocus як за готівку, так і безготівковий розрахунок. Адреса: Софіївська Борщагівка, Садова, 48А.